Метелика чекали.
Так, перше питання у нас про програму надання фінансової підтримки Житомирському військовому інституту імені Корольова на двадцять п'ятий рік.
Інститут, який займається там підготовкою дронщиків. От, в них є е, студенти, які являються інвалідами, вони роблять інклюзивний, типу, для них там е, чи спортзал, чи там якусь підготовку. Вони з нами підписали меморандум, вони будуть надавати нам послуги з підготовки викладачів з військової підготовки, зустрічі з учнями проводити, конкурси, різні там ці самі.
Це сто тисяч на цілий рік, так?
Ну, це ми їм, е, да, ми їм даємо сто тисяч для придбання обладнання на цей спортзал.
Всього на всього.
Так, хто за?
Антон за.
Так, друге питання про внесення змін до програми надання шефської допомоги військовій частині А шістнадцять дев'ятнадцять Збройних сил України на двадцять п'ятий рік.
Військова частина шістнадцять дев'ятнадцять звернулася до керівництва міської ради з проханням посприяти у виділенні п'яти мільйонів коштів на придбання безпілотних літальних апаратів та п'ятсот тисяч гривень на придбання спеціальної техніки. Відповідно, вносяться зміни в частині заходів програми в зв'язку із збільшенням фінансового ресурсу. З початку року ця сума складає п'ятнадцять мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Зараз спрямовано лише п'ять п'ятсот, бо десять ми вже віддали.
Ми вже віддали. Хто за? Третє питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Гайсинської міської ради для забезпечення збереження здоров'я громадян Гайсинщини на двадцять другий — двадцять шостий роки.
Це є такий хворий Бех у Куні Мирослав Володимирович, який страждає муковісцидозом. До цих пір програма забезпечення було через державний бюджет. І з ним <clears throat> виникла така ситуація, що вони настаювали, добивалися, дзвонили у департамент, разом з департаментом зверталися до Міністерства охорони. Звідти теж дали відповідь, що забезпечити з місцевого бюджету, тому що іншого варіанту немає.
Так само проще дати відповідь.
Ну, вони дали, а потім звернулися ще до Верховної Ради, і з прав людини прийшов лист, що зобов'язані забезпечити. А ціна на два місяці препарата дев'яносто шість і там з копійками. А йому на рік треба шість таких доз.
Що це більше півмільйона.
Верховна, Верховна Рада не каже, що прийміть міська рада, ми дамо вам кошти.
Сума триста сімдесят вісім дев'ятсот дев'яносто чотири гривні.
А кошти де брати?
Ну, зараз вроді вже мають
Да.
Ото надходження на сьогоднішній день п'ятнадцять днів, а всього тридцять чотири відсотки.
включити туди.
Да, зараз надходжень немає, то я не знаю, як ми будемо всі ці програми
Немає.
А на травень і червень місяць взагалі податкова інспекція попередила.
виконувати.
В зв'язку з тим, що на рівні держави в цілому немає можливості вигрузити ППРки, тобто повідомлення про про проплату цих, це не лише в нашій громаді, в цілому по Україні.
Ага. Ну, це страшно.
Де П С працює над цим, але не впевнені, що травень вони це зроблять, це ще затягнеться на червень місяць. Якщо не буде надіслано відповідно П П Р, то не буде надходжень до бюджету. Їх і так немає. Не говорячи про те, що е, земля є основним після П Д Ф О.
Ну, ми їм гроші дали на ці там
Добре, що військове П
Ну,
комп'ютера.
Д Ф О давали.
Ми їм на комп'ютера дали,
так само, да.
Ми
Ну, то хай
да.
їм на що тільки
вигружають.
Це на рівні Д П С України в
не дали.
Ні, то я розумію, да.
цілому.
Ну, там ще зараз, ще, ще зараз дай, дайте комп'ютера, дайте бумагу і рознесіть П П Р.
Так. Конверти.
Ні, і рознесіть, вручіть П П Р.
Ну, я з них не злазю, Ігор Олексійович. Я їм телефоную два рази в день.
І дайте нам гроші на те, що вони дуже хороші.
Наповняйте бюджет, бо
Я знаю.
Ну, людині все одно треба допомогти, в нас же нема
телефоную.
Та без питань, звісно.
другого виходу.
Наша людина з нашої громади, так само.
Нам треба вказівку виконати з вищестоящих
Ну,
А то
приписати.
вказівка то таке, знаєте, основне мати гроші в бюджеті.
на, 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 навіть, навіть, навіть людські від, навіть людські відносини, розумієте це.
Якщо вказівки всі виконувати, то в нас, вибачте, остануться без зарплат і без харчування. Ну, а це хвороба, так що, ну,
Це така ситуація, да, є багато ще хворих, яких повністю не забезпечують. Ті, хто після операції на щитовідній залозі, де препарати, де препарати, да, де препарати не такі дороговартісні, то люди йдуть там частково забезпечують, а частково
Член нашої громади, у нього є можливість.
на комісії.
самі.
Хто за? Переходимо до слідуючого питання про внесення змін до комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту на двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Ми вносимо зміни, доповнюємо програму новим розділом, оскільки буде реалізовуватися проект в нашій громаді «Активні парки. Локації здорової України». Там була субвенція з державного бюджету і дофінансування з місцевого бюджету. Ми загальну цю суму вносимо в програму, тому що раніше такого розділу у нас в програмі не було.
Тобто з міського бюджету це співфінансування?
Да.
двадцять п'ять відсотків співфінансування, двадцять п'ять тисяч сімдесят дев'ять нуль п'ятдесят шість – це субвенція.
Ну, раз проект, то ми зобов'язані підтримати.
Ну, да, звичайно.
Раз уже дають гроші, то ми повинні підтримати.
Звичайно.
Хто за?
Штатний наш.
Внесення змін до програми розвитку освіти Гайсинської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Відділ
Юрист?
А що, немає за
Що освіта хоче? Прочитайте, що там.
Просять додаткові кошти на ні, ні, ні.
Отут прочитати все? Почнемо читати?
Ні-ні-ні, є, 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 Серйозно, є,
Ні, є, є
Є
є.
представник.
представник от є.
Є представник.
Додаткові кошти на проходження працівників медичного огляду сімсот сімдесят вісім тисяч чотириста сорок п'ять гривень, також на капітальний ремонт, також на капітальний ремонт газової котельні ліцею номер сім мільйон чотириста вісімдесят п'ять тисяч триста тридцять шість, п'ятдесят дві тисячі для станції юних техніків та міського будинку школярів молоді Гайсинської міської ради, також сімсот гривень на оплату єдиного соціального внеску нарахованого на
Голосніше можете?
Аж всі все раз.
допомогу по тимчасовій непрацездатності за рахунок пенсійного фонду.
Немає додаткові кошти для розподілу.
Це додаткові кошти
Скільки всього?
Так, це додаткові кошти.
просять і додаткові кошти.
Я здурію з цією освітою.
Сама більша галузь видатків.
В який самий бардак. В цій комунальній установі я вже казала, що я буду піднімати питання перед міською радою, щоб закрити таке, таку установу.
Тільки опорні школи, тільки тоді окрема фінансова автономія на кожний заклад.
Да. Тоді буде автономія, тоді буде толк, толку не буде.
Бо тоді буде все толк.
А так, ви що?
Бо тоді ще буде з кого спитати.
Чекайте, а в інших структурах у нас медицина, ще щось.
Ну перед цим треба рішити з тими школами, які
Ми виділяємо кошти на профогляд.
Ну, ми зобов'язані.
В інших
да.
Ми зобов'язані виділити.
цих. Тобто вони за своїм здоров'ям не повинні слідкувати.
Вчителі в нас особлива галузь.
Галузь.
Як і завжди було.
Да. Ну так, да, це ж вчителі.
Угу.
Хто за?
Люди мають дойти обов'язково.
Про внесення змін до програми «Фінансова підтримка житлово-комунального господарства Гайсинської міської територіальної громади».
Зміни вносяться в частині виділення додаткових коштів за зверненням ка пе «Гайсин теплосервіс» просять двадцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят три гривні на придбання бензопили і мотокоси для того, щоб можна було обкошувати і вирізати територію, на території котелень. Також сто десять тисяч водоканал просить на придбання шлагбауму, щоб поставити його на виїзді до очисних споруд. І дев'яносто дев'ять тисяч по припису служби, служби безпеки встановлення протипожежної сигналізації на водонапірній станції Беледів, Беледівська.
Хто за?
А госпрозрахункові кошти на сигналізацію?
Вони не, в них не вистачає з власних через те, що їм передали, не передали, знаходяться в стадії передачі і виготовлення документів воду, водогони сіл Хутори і Ярмолинці, які не були завершені, тепер вони за свої кошти вирішують і
Да, да.
На, там то
виробляють документи, і дозвола роблять. Через то на такі елементарні речі в них вже не вистачає, а це не є е, компенсацією різниці, вона не входить в вартість тарифу, ці послуги через те
Хто за?
А Баба Яга проти.
Не можна, тому що кворум не буде. Всі повинні бути за. Про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Гайсинської міської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного, соціально-економічного розвитку регіонів у двадцять п'ятому року. У двадцять п'ятому році Житомирський військовий інститут, військова частина шістнадцять дев'ятнадцять Збройних сил і Гайсинському районному управлінню поліції у Вінницькій області.
Це ж те, що ти ваш меморандум підписав на сто тисяч.
Своїми словами.
То само собою програма. Це само собою ще
А, все.
Звернулися з листом, <clears throat> просимо підтримати дане прохання, так як виникла необхідність в тому, що для реєстрації правопорушень, які вчиняються в ході патрулювання, фіксування даних подій, що облегшує тоді доказову базу у суді, а також формування адміністративних матеріалів.
субвенція.
То що це таке? То що це Скільки грошей просить?
Камери треба купити. Да.
Відеореєстратори.
Угу.
Скажіть, будь ласка, коли міліція наведе порядок в нашому цьому Гайсині? У нас ці машини в три ряда стоять, то тут до міської ради автобус не може проїхати. Біля школи-інтернат, коли цих дітей приїжджають забирати, там взагалі безлад такий, що вони в три ряда теж стоять. Ми вам стараємося йти завжди на зустріч.
Я зрозумів.
І ліч нам каже, ну, міліції треба обов'язково допомогти. То може міліція якось до нас трошки лицем розвернеться.
Я зрозумів, ми приймемо це до уваги і будемо тепер в час пік, коли забирають дітей, і ось тут по односторонки будемо проводити патрулювання.
Дякую.
От тоді у вас і наповниться бюджет. Моментально!
Ви розумієте?
Моментально! Тако будуть ліпитися на лобове стекло і все.
Ні. Ви розумієте?
Так.
Ми не ліпимо на лобове стекло.
Даже ось від обеліска, з одної сторони, з другої, автобус не може приїхати.
Да.
Я зрозумів.
Я з поліції, з поліції я зовсім ні разу нікого не бачу.
Я чого до вас так медленно йшла? Бо я там застопорилась. Ой, прийміть до
Зрозумів.
Не від вашої поліції, а гаїшників.
уваги.
Та це одне те саме.
То це одне й те саме.
Вони всі наші.
Все в єдино.
Вони всі наші.
Так. Опять все в єдино.
Хто за? Хто за?
Ні, ну він допомагає багато.
Всі за. Все, дякуємо.
Дякую.
Про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Гайсинської міської територіальної громади у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету у двадцять п'ятому році обласному бюджету Вінницької області.
Ага.
Ого.
Це сто п'ятнадцять тисяч медичний коледж на придбання підйомника. Минулої сесії затверджували програму, а в цьому році, а цією сесією передаємо кошти.
На цій сесії виділяють кошти.
Так. Чому обласний бюджет, бо вони фінансуються з обласного
Хто за? Вони фінансуються з
Да.
бюджету.
обласного бюджету. Всі за. Про внесення змін до рішення сімдесят сьомої сесії Гайсинської міської ради восьмого скликання номер двадцять чотири про бюджет Гайсинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Тобто те, що ми все дали, все ми вносимо в бюджет.
Угу.
Хто за?
Про надання згоди на списання матеріальних цінностей, які знаходяться на балансі закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеня номер один міста Гайсин, Гайсинської міської ради. Тут щось цілий список.
Нема нікого.
Інтересно. Питання все.
Що списують?
Комп'ютерний клас.
Комп'ютерний клас.
А, це за...
Він вже прийшов в негодність?
Да.
Застарів?
Це, напевно, ще ті дев'яностих
Це ще ті ще
Це, мабуть, ті, що старі.
років.
перші.
Ще дев'яностих років оті телевізори.
Хто за?
Лілія Михайлівна говорила, що це ще ті старіші.
Про затвердження норм витрат палива на роботу шкільного автобуса.
Угу.
Це шкільний автобус марки «Атаман» закладу освіти Чечелівка, філії Шипіна. Норми витрат палива вісімнадцять літрів, які зазначені в технічному паспорті, вони не вкладаються. Звернулися до заводу-виробника. Завод дав відповідь про те, що це потрібно, ця норма є орієнтовною, потрібно враховувати маршрут, по якому слідує автобус. Тому комісія, яку зібрала школа, визначила, обстежила, склала акти і, і зробила заміри, і витрати палива станов складають двадцять літрів на сто кілометрів. У Бунчі така сама аналогічна ситуація, там тільки марка автобуса ВАЗ і складає вісімнадцять цілих тридцять шість сотих.
Хто за? Про затвердження програми охорони психологічного здоров'я та психосоціальної підтримки населення Гайсинської територіальної міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Ми тут всі психи. Нам всім треба підтримку.
Затвердив програму. Через той програму затвердив.
Державна програма за ініціативою першої леді у області створений окремий сектор всього і, звісно, що перейшло на нашу О Т Г.
То хто це керує?
По великому, да, це воно є.
Ментальне здоров'я.
По великому рахунку, ну, цим мала би займатися адміністрація, тому що в них створений відділ і все, і туди мають входити і внутрішні справи, і пожарники. Всіх цих мають бути підрозділах така сама програма, але так скинули на нас, через то ми даємо окремо.
Ну, програму можемо затвердити.
Сву.
Ну,
Все.
А там далі.
затверджую, там воно вже зроблено все.
Е, в лікарні вже всі первинка, всі лікарі пройшли навчання, створений центр в лікарні і вирішили психологів, які працюють у освіті, включити в цю програму по їхній частині і соціальний захист, так само в них є люди вже підготовлені. Там, якщо буде потрібно, то тоді будемо готові включити.
Зрозуміло. Хто за?
А ще
Там зі змінами треба проголосувати. Там в першому варіанті, що кидали цю програму, там в заходах просто були уточнені технічні помилочки. Що
Зі змінами. Хто за?
А ще там на, це, на виготовлення документації подавали по, по Соколіча.
Нема тут.
А серіал ну, на земельній комісії.
Ну, це ж земельна комісія.
Ну, на земельній комісії прийшло, Микола Олексійович.
А, прийшло.
У нас все, у нас наші питання вичерпані.
У нас гроші, у нас не земля, у нас гроші.
Да, у нас гроші, да. Зараз ще додаткове питання.
Дозвольте. Це вже четверта комісія, обговорюємо питання, яке склалось по лісовому земельним ділянкам лісового фонду за межами села Степашка, там орієнтовною площею триста сорок сім гектар.
Будь ласка.
Кілька відмов було на комунальне підприємство «Агроліс» про надання дозволу на відведення цих земельних ділянок. У двадцять третьому році було розпорядження голови про створення робочої групи, був протокол засідання робочої групи, протокол відповідний із рекомендаціями про інвентаризацію таких земель і вивчення досвіду інших громад щодо створення лісогосподарських комунальних підприємств при територіальних громадах. Ну, є сьогодні теж ось представник від да, Агролісу.
Ну, представника ми вже чули.
Через то прохання, да, щоб якесь спільне, спільне рішення на сесії ви прийняли щодо, ну, подальшого
Е, у нас комісія...
Для передачі.
руху і роботи, що, що, що як далі, далі робити.
Ми все одно сто вісімдесят днів не маємо права розглядати опять це питання згідно регламенту.
Ні, то не розглядати.
Обговорити, що це.
Тому що, дивіться, ми прийняли в двадцять третьому році і за результатами цього протоколу і роботи робочої групи рішення про інвентаризацію таких земельних ділянок.
Ну,
Але зараз перше питання – це в ціні, а друге, якщо ми інвентаризуємо ці землі і зареєструємо право комунальної власності, це за собою потягне зразу створення комунального підприємства лісогосподарського. В тому і виникає саме більше питання і проблема.
ну, давайте так скажемо, що у нас комісію очолював Віталій Анатолійович. Можливо, давайте розширимо цю комісію, включимо туди ще спеціалістів, скажімо так, з державного лісу.
Щоб були компетентні, да, щоб були
Фахівців, фахівців, фахівців.
Які компетентні фахівці, щоб ми потім не просили для пенсіонера дайте машину дров,
фахівці. Компетентні іменно все, що стосується
Ага.
а нам не можуть дати її, бо нема, не положено. Так, Ілліч?
Є представник.
І я ще хотів би, да, якщо зачепили Паркуна, <laughs> я хотів би сказати.
Якщо й буде наш ліс, то ми тут сюди не дамо, так само у нас.
Я, я сидів тихенько, але раз сказали, що Паркун очолював комісію, то не було.
В першу чергу дрова отримаєш.
Не було. Да, мені дров побільше.
Без очереді.
Ви на пенсію підете.
Да, тоді.
Ну тільки самовивозом.
Ну як це? Я хотів би е, вернутися до того, що дійсно як комісії такої ми не створювали, ми, там робоча група була.
Ага, ну то давайте створимо комісію.
Але ця робоча група що? Вона дала рекомендації. Е, ми кому дали рекомендації? Земельному відділу.
Земельного відділу, да.
О, от хай земельний відділ прозвітує. Виконали, не виконали і що немає можливості виконати.
То він сказав тільки що.
Так, Прийняли рішення про інвентаризацію зем- таких земель.
То якщо нема можливості? Так.
Що не виконали? Перше питання в ціні питання.
Так.
За один гектар від три, ну, що- якщо робити технічну документацію, триста, від трьохсот до п'ятисот гривень за гектар – це ціна цієї технічної документації.
Яка ціна?
А друге, я ж казав, як- якщо ми зараз сформуємо ділянку і за- і зареєструємо право комунальної власності, одразу треба створювати комунальне підприємство.
Ну, десять тисяч це точно.
Що?
А чекайте, почекайте, почекайте.
У нас є комунальне підприємство.
Чому створювати комунальне підприємство? Де це написано? Я такого не казав ніколи, що треба створити. Ми говорили як, щоб на базі нашого комбінату комунальних підприємств зробити дочірнє підприємство.
Це второстепенно.
А директор цього підприємства дочірнього може бути заступником. Ну це вже технічні деталі, як це зробити. Це порадимося там вже на виконкомі, як це зробити. Але політичне рішення прийняти, да, дійсно треба на сесії. Ми на цій сесії останні що зробили?
Ми, ми давай, да.
Комісію створили. Комісії як такої не було.
Питання, щоб створити комісію.
Да. Комісії як такої не було ще. Включити всіх фахівців, е, із спеціалістів залучити, бо Перкун не, не фахівець цьому, я кажу так, як є.
Залучити спеціалістів.
Я можу підтримати Анатолія Ілліча, що нам дійсно треба для людей, щоб були дрова на перспективу, щоб люди в майбутньому мали можливість зайти в той ліс і так далі. А то, що райагроліс хоче, то ми всі це знаємо, що вони хочуть. Бо це ж виросло вже. Наші діди, батьки посадили, вони вже так понавирізали все, що можна, все зрізали. Ще зріжуть в Степашках, зараз все, воно готове, тільки дай нам їм цей дозвіл, і вони завтра почнуть різати і возити, так же ж?
Нелегально.
Ви ж не, ви ж не даєте дозвіл різати.
Так вони так тим займаються.
Ви дозвіл різати не даєте.
То я ж кажу, дозволу, тільки дозвіл дай вам і все.
Ви ж дозвіл не даєте.
І все виросло.
Ні, ви взагалі не, не надаєте такого дозволу, так?
Я ж кажу, не дамо.
За половину.
А комунальне підприємство, якщо буде ваше своє, ви теж жодного кубічного метра просто так нікому не дасте.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Тільки за гроші.
Ні, так ми не кажемо, що ми будемо роздавати.
Ні, ну поймете, одна гривна – це теж гроші.
То ви будете мати гроші, а
А?
Одна гривна – це теж гроші.
то ми будемо.
Так е, рентабельність порахуйте.
Е, Ну, це наше комунальне
Порахуємо.
Правильно.
підприємство, розумієте?
То ми порахуємо, це сядемо.
Ми можемо його, ми його фінансуємо, припустимо, якщо це наш комунхоз, то ми з нього і питаємося. І ми можемо прийняти рішення, що за гривну вести дрова пенсіонерам. Ви ж не можете нам таке дати, щоб за гривну ми...
Та ви не навезете за гривню пенсіонерів.
За гривну нічого не буде.
Ніколи в житті не. Без комунального підприємства у вас має бути рентабельність. У вас.
Ну, дивіться, це
Ви
Ми ж створимо
наші,
потім будете
комунальне підприємство, наприклад, той самий якесь лісове господарство, і що там, ми з бюджету не зможемо його дотувати, розумієте?
це наші комунальні підприємства, і ми будемо.
Це вже буде дуже смішно, коли створити своє підприємство нове, якесь лісогосподарське, що там, і починаємо дотувати з це все.
Да, ми його створювати не будемо. У нас є комбінат комунальних підприємств, і в ньому керівник буде заступником цього директора. Він керівник комунального підрозділу, яке займається тільки виключно озелененням, в тому числі Степашським лісом, останніми цими дубками, які там лишилися.
Давайте почнемо з того, що створимо комісію, а далі вже будемо е, бачити.
Да, є рішення сесії, ми ж прийняли рішення.
Бо не будемо так далеко заходити, рентабельність.
Да, ми
Все одно ми півроку не можемо виносити це питання ваше на сесію згідно регламенту.
знову на сесію.
Вивчити.
А комісію створити, да, комісію створити,
А комісія прийме, що віддати вам, будь ласка, віддамо все.
комісію створити, да.
Віддати ми завжди встигнемо.
Я думаю так, що якщо ми прийняли, да.
Забрати потім важко.
Ми лісом ніколи не займалися.
Ми не займалися, але я ж кажу, їх можна буде залучати. Ми ж на сесії про це говорили. Ми їх будемо залучати як спеціалістів. Будь ласка, є у вас спеціалісти, ми з вами укладаємо угоду. Можна навіть на постійній основі, хай хтось від них доглядає наш ліс. Що ж, якщо у вас є спеціалісти, ми не проти.
Да.
Але гроші рахувати будемо ми.
Віталій Анатолійович, щуку в море, з річки та й в море.
Вона не любить солоної води.
Да.
Ви ставки ж надаєте в оренду, самі ж не господарюєте.
Поки нічого не надаємо.
Можна?
Не дає,
Ні, ну правильно.
Спинили.
Вінниця забрала.
Спинили поки що.
Йде зараз взагалі по лісових господарствах
Та не поки що назад.
Да, і це раніше не було.
укрупнення, то що якщо чим менше підприємство, вони не рентабельні самі тягнуть.
Саме це.
Збитки одні.
Ну, це друге питання. Посчитати, чи нам це вигідно, чи не вигідно, ми все зможемо порахувати. У нас є відділ плановий.
Це не вигідно.
Віталій Анатолійович, це нам не вигідно.
А чого ви так вирішили?
А ми створюєте таке підприємство маленьке, там триста сорок сім, ну, яка різниця, створювати чи підрозділ дочірнє підприємство, це по-любому створення.
Так не створювати, для чого його створювати? Ну, ми ж не говоримо про створення.
Це по-любому штатний розклад, розпис, люди і таке інше.
На сьогоднішній день
Одна
Техніка
нема кому сміття
людина,
і все.
возити.
Не одна, одна людина не зможе,
Не буде одної.
Всі в армії.
от дивіться, на санітарну рубку, я ще раз, от ви е, фахівець, да, кажете, ви фахівець в лісі, да?
не зможе цим питанням займатися.
Бо я не фахівець.
Я в лісі. Я в лісі, не фахівець, не фахівець.
О. Тобто залучити фахівців. А в робочу групу кого включили?
От іменно, що.
Вас, мене і ще когось там, да? Що теж не фахівців. І що ми в робочій групі вирішили?
А де ж ми цих фахівців знайдемо?
Інвентаризувати тільки.
Кого ми залучимо?
А це вже питання виконкому. Виконком повинен подумати, кого залучити.
Да.
Да. Залучимо. З Держкомунліса, тобто з Держліса залучити фахівців, з комунліса залучити фахівців. А прорахунки зробити економістам. От якраз пан відділ хай зробить нам детальний розрахунок. Якщо це буде керівник і ще один лісничий, хай даже житель Степашок, чи лісник, чи як він там буде називатися, нам достатньо для комунального підприємства. А наймати робочу силу тоді, коли буде дозвіл на санітарну рубку чи на сплошну. От тоді наймемо їх, їх чи інших лісорубів, які мають там пилку.
Ну так, якщо особливо хорошо сплошна. Все вирізали, нікому не
Да.
Сади кукурудзу.
Віддати саме легше, вже віддали, ми бачимо результати. Вони гроші вважають, вони дерево не можуть зайти зрубати там ще.
Все.
Так, тобто ви, ми за те, щоб створити розширену комісію.
Комісію. Да.
Пропозиції, будь ласка, виконкому, якщо можна, Андрію Петровичу. Давайте від кожної фракції, які пропозиції ви спеціалістів туди, щоб залучили. Щоб він сам не придумував там велосипед, а ми йому дали, допомогли. А тоді будемо працювати. Добре, дякую всім за увагу.
Дякую.
Вам теж.
До побачення.